Привіт! У цьому відео я покажу, як купити домен на GoDaddy. Спочатку заходимо на сайт, лінк внизу в описі, і шукаємо «Перевірка домену» в розділі «Домени». Тут вводимо бажаний домен, наприклад, цей, і тиснемо «Пошук домену». З удачею знайдете точний збіг. Якщо домен зайнятий, можна купити його у власника через «Додати в кошик». Є брокерська послуга або шукати інший. Прокрутивши вниз, побачите схожі домени та їхні ціни. Наприклад, цей домен зараз дуже дешевий. Знайшовши домен, тисніть «Додати в кошик» чи на цю іконку. Потім натискаємо «Показати кошик». Тут бачиш свій домен, термін та ціну. Можеш придбати захист домену. Це коштує стільки на рік. Тисни в кошик і створи аккаунт, якщо немає. Якщо є, натисни «Увійти» або «Продовжити з Google». Далі можеш отримати емейл за цим зразком. Якщо не хочеш, пропусти і тисни в кошик. Далі обери PayPal або «Завершити покупку». Я плачу PayPal, тому тисну сюди. Тепер введи платіжні дані. Тисни «Зберегти», потім «Перевірити». Справа бачимо «Завершити покупку». Тиснемо і бачимо, що все вдалося. Тепер натискаємо тут «Далі». Тут треба трохи зачекати, бо автоматично створюється сторінка. Її можна змінити, натиснувши ось тут. Тут можна змінити назву чи сферу вашого сайту. Замість освіти, наприклад, зоомагазин. І знову чекаємо, поки з'явиться попередній перегляд. Але цей крок не дуже важливий. Тиснемо «Опублікувати», і це завантажується. Натискаємо «Далі», і сайт створюється. Прокрутивши нижче, можна редагувати чи публікувати сайт. Ось так легко купити домен на GoDaddy. Як з'єднати домен GoDaddy з Shopify? Дивіться у відео, що з'явиться. До зустрічі!